Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні на відеоогляді, як я анонсував в попередньому відео, буде телефончик Nomi i504 в кольорі, який називається Dream Gold. Перше розглянемо по форм-фактору даного телефона. З правої сторони у нас розташовуються кнопки звуку і кнопка включення-виключення телефону. З лівої сторони у нас нічого нема. Знизу у нас динаміки, зверху, ну так китайці по-своєму зробили, порт під зарядку micro USB і 3,5 джек під навушники. Ззаді у нас одномодульна камера зі спалахом, і стан у нього такий собі. Отже, розглянемо більш детальніше наш апарат сьогодні на відеоогляді. І так, екран даного телефона, ну, перше тако загальним, а потім вже підемо більш детально. Екран даного телефону 5-дюймовий IPS матриця 1280 на 720 пікселів з процесором MediaTek MT6580 1,2 ГГц. Основна камера даного телефона 8 мегапікселів. Ми про це далі докладніше потім розглянемо, як вона фотографує. Фронтальна камера 5 мегапікселів. Пам'ять вбудована 1 ГБ і на борту мається на увазі оперативки 1 ГБ і вбудований 8 ГБ. Плюс місце під карту пам'яті micro SD до 32 ГБ. 3G GPS, підтримка двох сім-карт, міні-сімка. І стояв на борту Android 5.1 або Lollipop. Батарейка тут на даному телефоні стояла 2000 мА. Отже, приступимо більше детальніше до даного телефончика. Отже, діагональ в даному телефоні 5 дюймів, оперативна пам'ять 1 ГБ, в борту 8 ГБ, 2000 мА батарейка, ну, батарея, акумулятор. Ну, тобто на день його з легкістю вистачало цього телефона. Перепрошую. Наверху, як я вже казав, розташований 3,5 джек під навушники і зарядка під micro USB старого формату. Камера, основна камера 8 мегапікселів. От зараз я покажу, подивимося. До прикладу, ставимо цей телефон, ставимо камеру. Тобто, бачите, ну, як для бюджетного телефона досить і досить непогано. Їдемо далі. Фронтальна, до речі, кількість основних камер одна, тобто одномодульна камера. Фронтальна камера 5 мегапікселів. Тип ядра Cortex A7, роздільна здатність дисплея HD 1280 на 720 пікселів. Відеоядро ARM Mali 400 MP2, тип матриці IPS, кількість ядер 4. Стандарт зв'язку, ну це телефончик, розумієте, що це телефон досить вже старенький, П'ятий Android це вже гой-гой, коли було. Тобто тут стандарт зв'язку 2G, 3G. Операційна система Android, тобто Android 5, 5 тут стоїть. Кількість сім-карток, які даний телефон вміщає, дві сім-карти формату micro SIM. Телефон виготовлений з матеріалу пластику, колір називається Golden. Частота процесора на даному телефоні 1,2 ГГц. Як я вже казав, в телефоні підтримка була карт пам'яті micro SD до 32 ГБ. А тепер ще таке <coughs> немало важливе, можливо, комусь по розмірах, наприклад, телефон був важливий, то опишемо розміри. 140,5 мм це була висота телефона, ширина телефона 70,6 мм, товщина телефона 7,6 мм. Вага даного телефона 103,1 грама. Ось таке в нас вийшло лайтове відео. Таке простеньке на такий простий, досить простий телефон. Це вже, в принципі, такого ніким не здивуєш, але. І ще одне от тако хотів підкреслити. Багато, наприклад, ну як багато, є глядачі, які пишуть, що навіщо такі от телефони, старезні, це сміття, телефони ці. Ну, розумієте, для когось, можливо, ці телефони і сміття, знаєте, хто користується дорогими, захмарно дорогими телефонами. А якщо, наприклад, є такі люди з низькими статками, ну, самі розумієте, і їм, крім дзвінка, їм більше нічого не потрібно. Знаєте. І буває так, що в людини впав телефон, ну, всяке буває, в кожному житті людини буває так, що телефон впав, розбився, щось поламалося, вийшло з строю, виключив світло, перегоріло, роз'єм, наприклад, ще щось. Йому треба оригінальну, наприклад, запчастину. Ось, прошу дуже, оригінальна запчастина. Ніхто ж не каже, що цей телефон буде хтось відновлювати в стан ідеалу і ставити в колекцію. Це, звичайно, вибачаюсь на своє, болваночка. Дзвонілка, тут не колекційної цінності він не представляє. Йому, наприклад, цей телефон піде як моду. Наприклад, треба кришку, наприклад, в нього, наприклад, кришка трісла. Так, кришка в страшному стані. Чи, наприклад, камера перестала працювати, чи ще щось. Чи от дисплей тут робочий, ну, сенсор, ну, скло тріснуте. Тобто телефонові, ну, телефон, можливо, потрібен це як запчастина. Ну, не будемо такі вже, знаєте, писати всякі речі, що це сміття чи ще щось. Кожний телефон потрібний людині, можливо. Знаєте, на кожний товар є свій купець, знаєте. А також казати, що це сміття, нікому воно не потрібне, це барахло, це ну, такому змісті казати, ну, будьмо вже толерантніші один до одного. Я вибачаюся, що таку, можна сказати, такий монолог висловив. Не осудіть, ну, це моя думка. Миру нам в головах, миру в серцях, миру всюди. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.